Тисячі підсніжників і сотні охочих їх зрізати. На Черкащині почався сезон полювання на первоцвітних браконьєрів. Поки ті вишуковують місцини, де поживитися, студенти-ентузіасти вже на них чатують. Про квіткову охорону наш наступний сюжет.
А це підсніжники у вас? А по чому?
Занесені до червоної книги, але у вільному доступі на черкаських ринках. Продавці підсніжників запевняють, виростили вдома, утім, побачивши поліцію, одразу тікають.
Спочатку він казав, що це він вирощує вдома квіти, потім він каже, що це не його. На жаль, неадекватно реагують, тому що це їхній заробіток.
Відмінність диких від домашніх підсніжників показують екологи.
Ось що подивіться, листя це деревних порід, це викопане в лісі, посаджені у цей стаканчик і привезені в місто для реалізації.
Рясно підсніжники цвітуть у Криму та на Черкащині, у Холодному Яру. Тому і браконьєри сюди частенько заїжджають. На них полюють добровольчі загони.
Тут ми можемо відчути такий аромат, який не зрівняється з жодними парфумами.
Уже другий рік охороняти первоцвіти приїздить двадцятирічна студентка Анастасія.
Цього року ми можемо е, вилучати рослини і навіть стягувати штраф за це. Е, то, е, в районі п'ятдесяти шести гривень за одну квіточку. Дуже страшно, коли це чоловіки, які з ножами. Буває також, що люди на підпитку приходять.
Десять квітучих гектарів у кілька змін охороняє ще сотня майбутніх біологів та екологів. У межах практики студенти оселилися у будинку поблизу і постійно патрулюють ліс.
Ми проходимо цю практику і заразом отримуємо вагомий досвід, як складати протоколи, як вести себе з порушниками.
Навіть черги йдуть, щоб потрапити на охорону підсніжників. Вони воюють за місце в тій чи іншій групі, підгрупі, щоб сюди потрапити.
Вилучені на ринку квіти разом з волонтерами висаджуємо назад.
Поверненням додому.
Квітнутиме підсніжник з місяць. Саме стільки його і охоронятимуть ентузіасти. Ірина Малюкова, Яна Федоровська, Вікка Новини.